Будь ласка, Олег Ляшко, Радикальна партія.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, шановний Володимире Борисовичу, я хочу вам нагадати, що чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України прийняла закон депутата від фракції Радикальної партії Юрія Шухевича, який давав можливість продовжити до першого січня дві тисячі двадцять другого року дію положення щодо права виходу на пенсію після досягнення п'ятдесятип'ятирічного віку жінкам, які звільнені з роботи та мають не менше тридцяти років страхового стажу. тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Президент України Петро Порошенко наклав вето на цей закон і повернув його до Верховної Ради. Відповідно до вимог Регламенту Верховної Ради, законопроект, повернутий з зауваженнями Президента, мав би бути розглянутий впродовж місяця. Однак уже минуло три місяці і досі у парламенті не розглянутий закон, який дає можливість жінкам по досягненню п'ятдесяти п'яти років виходити на пенсію. Фракція Радикальної партії від імені мільйонів українських жінок вимагає винести до зали парламенту законопроект, подолати вето Президента і дати можливість нашим шановним героїчним трудівницям, які досягнули п'ятдесятип'ятирічного віку, виходити на пенсію, якщо у них є тридцять років трудового стажу. Ми це обіцяли на виборах. Коли ми прийшли до парламенту, ми виконали свою обіцянку, ми прийняли цей закон. Я прошу вас, як Голову Верховної Ради, не тормозити можливість захищати права трудових українських жінок і захистити їх тут, винісши цей закон до зали Верховної Ради. Також ми вкотре наполягаємо винести до зали парламенту наш законопроект, який скасовує драконівську норму про стягнення з працюючих пенсіонерів п'ятнадцять відсотків від пенсії. Сьогодні за підсумками першого кварталу ми бачимо суттєве перевиконання доходів державного бюджету. Отже, ми вважаємо, що прийшов час ліквідувати цю драконівську норму і повернути працюючим пенсіонерам їхню всю повну пенсію, яку вони заробили. Досить заробляти на пенсіонерах. Грабуйте чи оббирайте, повертайте до державної власності вкрадене олігархами майно. Хай платять ті, хто отримує надприбутки, а не наші пенсіонери. Так само ми наполягаємо на необхідності індексації зарплат і пенсій, їхнього підвищення на рівень інфляції. Вважаємо, що цю норму має бути прийнято так, як ми й домовлялись з урядом, із першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Я закликаю український парламент захищати права трудових людей. Дякую.